Друзі, всім привіт! Сьогодні я е, вам хо- я вас хочу поздравити з Різдвом Христовим. І як я обіцяв, е, показую сьогодні своїх перепелочок. Ось у мене один техасець і, і два фараони. Вони у нас у кліточці сидять, е, там поставлена їда і вода. Вони у нас несуться. Ми їм підстилаємо соломки. Е, ну і все. І ще я вам хочу сказати те, що мені Дід Мороз подарив, е, під ялиночку поклав е, дуже класний сюрприз. Я не знаю, хто вірить в Діда Мороза, хто не вірить в Діда Мороза, але я е, лично вірю в Діда Мороза і надіюсь, що, е, що це він. Друзі, а ось і сюрпризик. Це інкубатор несучка. Е, я, це моя мрія. Я до- про нього дуже багато мріяв. Е, і коли я побачив цей інкубатор, то там, бачите, там стоять галочки. Е, механічний і на сто курячих яєць. Це перепелячих десь двісті буде влазить туди. І ближайшим часом, десь за чотири місяці, я буду закладати туди яєчка. Поки я показував інкубатор, ось вже наші перепели ем, знесли по яєчку. Дві перепелки по яєчку. Хто не знає, то техасець це оце білий, а, а фараони це дівчатки у нас. Ну, в Техасі у нас хлопчик, а фараони це дівчатки.